Не так, ну, не йдеться про IRIS-T або Patriot, йдеться саме про ці мобільні системи. Це трошки інший варіант. Patriot – це так звана стратегічна система протиповітряної оборони. Її не можна поставити на танкове шасі. Там трошки інші елементи працюють.
Угу.
А ця система так, вона дозволяє інтегрувати. Саме тому я так детально і описав, як це працює у випадку з гепардами.
Угу. Зафіксувала. Тоді детально хочу також з вашої ласки почути ваш погляд на те, що відбувається зараз, зокрема на передових позиціях, там, де наші воїни тримають оборону. Сіверський напрямок. Противник 7 разів атакував позиції сил оборони в районах Григорівки, Серебрянки, Виїмки та в бік Ямполя. Генштаб про це повідомляє. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 195 бойових зіткнень. Ворог бив по підрозділах Збройних сил України та на населених пунктах однією або ж різними ракетами різного типу, здійснив 74 авіаудари, скинув 148 керованих бомб, 5 тисяч дронів було застосовано. За повідомленням Генштабу, наші воїни завдають російським військам відчутних втрат у живій силі та техніці, активно підриваючи наступальний потенціал агресора у тилу. Тим часом головнокомандувач Збройних сил України Сирський повідомив, що протягом серпня сили оборони уразили 60 цілей у Росії та звільнили 58 квадратних кілометрів території. Українські безпілотники знищили понад 67 тисяч об'єктів окупантів. Водночас пан Сирський вчергове наголосив, що ворог утричі переважає у живій силі та у техніці. Давайте почуємо пана Сирського і продовжимо розмову.
Якщо брати Доброполіський напрямок, де противник створив наступальне угруповання, то тут росіяни захопили 13,5 квадратних кілометрів, але втратили вони 25,5 квадратних кілометрів. На Покровському напрямку їхній здобуток 5 квадратних кілометрів, тоді як наші війська відновили контроль над 26 квадратними кілометрами. Сили оборони не допустили втрат територій на Гуляйпільському і Придніпровському напрямках, а на Північно-Слобожанському, крім того, відбили 4 квадратних кілометри.
Сергію Маратовичу, багато цифр, багато інформації. Якщо говорити простими словами і перевести із того, що сказав пан Сирський, те, що заявляють у Генштабі, яка ситуація на фронті?
Ситуація надзвичайно напружена. Я розумію, що Олександр Станіславович, він має обов'язок говорити слова, які підтримують бойовий дух українців, але ті цифри, які він озвучив, є свідченням того, з якими викликами і загрозами стикаються наші бійці. І якщо дочитати те, що він писав, а я уважно прочитав цей виступ, то там йдеться, що на окремих ділянках перевага противника є в 4-6 разів.
А тепер оцініть подвиг наших бійців, які в таких неймовірних умовах, тому що якщо звернутися до того, що називається хрестоматійні підходи у плануванні операції, стратегічна перевага противника достатня для проведення успішної операції має бути трикратна. А тут противник має 4-6-кратну перевагу, не має можливості здійснити якийсь навіть оперативний прорив. За результатами календарної кампанії, яку ми називаємо весняно-літня, противник не досяг і не виконав жодної оперативної цілі. Бої тривають фактично в тій самій зоні, де вони і тривали ще 4-5 місяців тому.
Угу.
Тобто, знаєте, попри те, що ми можемо говорити, що там відбита якась територія, треба усвідомлювати. І, до речі, те, що ви озвучили, як таким досить яскравим свідченням того, наскільки важкою є ситуація. Якщо ще тиждень тому ми говорили про 120-130 бойових зіткнень, ви згадали більше 190 за добу. Уявіть собі те напруження, яким стикаються наші бійці. Ми так само розуміємо, що противник не відмовляється від спроб атакувати, наступати і діє так, як, знаєте, як це описано в конвейерній роботі. Тобто тільки підходять якісь ресурси, він миттєво кидає їх в бій. Вже сьогодні на Покровському і Добропільському напрямку відмічається присутність морської піхоти, яка до цього оперувала на інших ділянках фронту, тобто противник перекидає їх туди і невпинно тисне, тисне і ще раз тисне на наші позиції. Те, що відбувається на сьогоднішній день, це неймовірний подвиг, я б сказав так.
Ми завдячуємо нашим хлопцям, нашим дівчатам, нашим героям, які ціною власного життя боронять нашу країну і захищають кожен квадратний метр, кілометр нашої рідної країни. Сергію Маратовичу, ви сказали, що за весняно-літній період росіяни не досягли жодної із цілей, яку вони перед собою ставили. Осінньо-зимовий період, який він прогнозується, з огляду на ваш великий військовий досвід, яким ви його бачите, як до нього готуватися?
Ви знаєте, з огляду на цей досвід, і вибачте, що в мене часу вже немає, мушу закінчувати.
Так, я розумію.
Ситуація надзвичайно складна. Ситуація складна, тому що на сьогоднішній день загальна чисельність противника, який оперує проти України, складає більше 700 тисяч. Тобто бути більш точним, 740 тисяч, що в 5 разів перевищує ту кількість особового складу противника, який атакував нас у лютому 2022 року. Ми бачимо, що з іншого боку противник не спроможний проводити одночасно наступальні операції на окремих ділянках фронту. Тому все, що я можу передбачити, з більш-меншою точністю, це продовження впертих запеклих боїв на саме Донецькому напрямку, який противник визначив для себе як основний напрямок докладання зусиль, де бої продовжуються і будуть тривати до тих пір, поки противник не виснажиться остаточно. Це дуже складне передбачення. Ми розуміємо, що противник буде посилювати тиск як на цьому напрямку, буде намагатися підтримувати високий рівень напруги на інших напрямках. Ну і безперервно нам треба готуватися до важкої зими, тому що противник вже показав ударами по мостам через Дніпро в районі Кременчуга, що він усвідомлює неможливість окупації України, тому він буде намагатися перетворити її на таку гуманітарну пустелю. Такі наші реалії. Будемо воювати далі, бо іншого вибору у нас немає.
Так, не хочеться стати тим, ким буде керувати Російська Федерація. От про те, що ви тільки що сказали. Боремося до кінця не можу сказати, але будемо робити все, аби їхній сценарій, який вони прогнозують і який вони намагаються втілити в реальність, не був втілений і реалізований. Ми все робимо на своєму шляху. А Сергій Грабський, полковник, військовий експерт, з нами на прямому зв'язку. Сергію Маратовичу, щиро дякую вам. Тихої і мирної ночі.
До побачення.
До побачення. Друзі, далі поговоримо про один епізод, коли медики 66-ї бригади стали першими, хто долучилися до порятунку цивільних після кривавого удару по Яровій, що на Луганщині. Там стабілізаційний пункт бригади лише за перші півгодини привезли 19 цивільних. Після стабілізації їхнього стану постраждалих доправили вже до лікарень. І ексклюзивно для Новини Лайв нам може розповісти більше інформації молодший сержант 66-ї окремої механізованої бригади імені князя Мирослава Хороброго Василь Денисюк. Пане Василю, вечір добрим не можу назвати.
Так, вітаю.
Мої вітання. Я щиро дякую, що ви знаходите час, долучилися. Хочете почути більше інформації? Будь ласка, вам слово.
Вітаю, бажаю міцного здоров'я.
Навзаєм.
Так, загалом <clears throat> Лиманський напрямок постійно потерпає від ворожих підступних ударів. Не винятком став і сьогоднішній день. Російська окупаційна армія підступно вдарила по цивільному населенню в Яровій. І вже не вперше можу сказати, що наші медики оперативно надали допомогу цивільному населенню, яке постраждало внаслідок цього удару. Загалом через стабілізаційний пункт 66-ї окремої механізованої бригади, де наші медики працюють разом з суміжними підрозділами, пройшли 19 постраждалих внаслідок удару. На жаль, перший цивільний, якого вдалося стабілізувати, згодом помер у лікарні. З тієї інформації, що наразі маємо, 18 інших живі, їм надається вся необхідна допомога вже на подальших етапах евакуації. Щодо стану, можу сказати, що серед постраждалих четверо були у важкому стані, всі решта в стані середньої складності.
Яка доля далі чекає, чи є можливість доправити до більш-менш безпечних місць?
Так, вони <clears throat> на стабілізаційному пункті їм надалась перша необхідна допомога для того, щоб стабілізувати їхній стан, для того, щоб вони могли вже, скажімо так, в стабільному стані, живими, здоровими, здоровими, живими, доїхати до наступних етапів, де вже їм буде надаватись кваліфікована медична допомога. Я маю на увазі саме лікувальних закладів.
Угу. Скажіть, будь ласка, пане Василю, цивільні люди із Луганщини продовжують виїжджати чи все ж таки залишаються жити у своїх домівках? І наскільки це ускладнює процес саме вашої військової діяльності?
Дивіться, я дещо вас поправлю. Ярова – це все ж таки Донецька область, не Луганська область. Саме по Луганській області здебільшого зараз проходить лінія бойового зіткнення, і там, де вона проходить, цивільне населення, воно поодиноке, скажімо так. В Донецькій області, на жаль, все ж таки залишається доволі велика кількість цивільного населення. Це становить деякі складнощі для нашої роботи. Сьогоднішній приклад це лише підтверджує. Адже окрім, власне, нашої безпосередньої роботи захисту цього цивільного населення, доводиться нашим медикам, наприклад, рятувати їхнє життя. <clears throat> Крім того, цивільне населення, воно, скажімо так, в плані бойових дій ускладнює роботу, це зменшує можливості для певних маневрів. Я не скажу, що це величезна кількість, але все ж таки серед цивільного населення трапляються випадки, скажімо так, поодинокі, але все ж таки трапляються тих, хто може працювати на користь ворога, тому доводиться ще більше маскувати свої дії, свої плани.
Бути не тільки медиком, а й розвідником в тому числі. Пане Василю, ще хочу поточнити, 19 цивільних, це лише перші півгодини після удару. Серед них діти, дорослі, люди більш старшого віку. Кого рятували?
Це було переважно пенсіонери, тобто це був пункт, мобільний пункт Укрпошти. Росіяни, на мою думку, знали, що саме там відбувалося, вони знали, куди вони цілили, і це був такий підготовлений, спланований удар для того, щоб, не знаю, можливо, залякати цивільне населення. Взагалі говорити про плани ворога, коли він щоденно завдає терористичних ударів по цивільному українському населенню не доводиться. Це просто терористична армія, яку ми намагаємося стримати всіма можливими методами.
Пане Василю, якщо можна, таке запитання. Проблеми, з якими ви стикаєтеся найбільше як військовий медик, що це? Це нестача ліків, це обладнання, чи це персонал? Чи є ось те, про що болить і про що хочеться сказати?
В будь-якому випадку найбільша нестача – це нестача людей і вогневих засобів. Вогневих засобів для того, щоб знищувати противника на лінії бойового зіткнення, нестача людей для того, щоб керувати цими вогневими засобами. Я маю на увазі в першу чергу дрони, наприклад, які сьогодні є ключовим вогневим засобом на полі бою. Адже чим більше і якісніше ми будемо знищувати противника, тим менше, в тому числі схожих випадків, ми будемо бачити поза полем бою, і тим швидше ми проженемо окупаційну армію з нашої землі, і такі випадки припиняться в принципі.
Угу. Пане Василю, ще повернемося до цієї розмови. Ось у мене перед очима заява президента Зеленського про обстріл Ярової на Донеччині. Дякую, до речі, що поправили. Росіяни точно знали, куди б'ють. Путін сприймає відсутність реакції світу на такі удари як дозвіл на продовження війни. Тобто, і як ви зазначали, так, що росіяни розуміли, куди вони б'ють, це не просто так вистрілили і не зрозуміло, куди воно впаде. Як ви дізналися про удар, ось ці перші хвилини, коли ви про це почули, які ваші були емоції і яку ціль в кінечному результаті, з вашого огляду, ставить перед собою Ерефія, коли відправляє засоби ураження в цивільних людей? Ну, я перепрошую, але якби на Донеччині є величезна кількість військових цілей, військових об'єктів.
<clears throat> Скажімо так, перші емоції, коли я почув, коли я дізнався про те, що сталося, це неймовірна злість до окупаційної армії, тому що це не перший випадок, далеко не перший, і, на жаль, поки триває ця війна, скоріш за все, не останній. Але, попри це, до цього неможливо звикнути. Які цілі переслідує окупаційна армія? Звісно ж, в них не виходить перемогти нас на полі бою, тому вони намагаються схилити нас на поступки будь-якими іншими способами. Зокрема, це терор цивільного населення. Він не вчора розпочався, не сьогодні, це не перший такий випадок. Ми це бачимо протягом 3,5 років повномасштабного вторгнення. Схожі випадки були і задовго до повномасштабного вторгнення. Я маю на увазі вторгнення російської армії на Донбас в 2014 році.
Такі випадки, на жаль, будуть продовжуватися, поки ми або не здамось, або ж не переможемо і не проженемо противника з нашої території.
Зафіксували. Пане Василю, я хочу щиро подякувати вам за те, що ви бороните нашу державу, за те, що ви ціною власного життя, ризикуючи, захищаєте кожного із нас і перебуваєте на одній із найгарячіших точок зараз по усій лінії фронту. Я щиро дякую вам. Бажаю вам здоров'я, витримки, морального піднесеного стану. Чекаємо вас у студії у Києві. Принагідно запрошую, коли повернетеся до Києва або, можливо, без іншого міста, але принагідно вас запрошую. І з нами на прямому зв'язку Василь Денисюк, молодший сержант 66-ї окремої механізованої бригади імені князя Мирослава Хороброго. Пане Василю, щиро дякую вам.
Дякую. Тихого вечора.
Бережіть себе, тихого вечора. Ми рухаємося далі. Долучається до нашої розмови Михайло Цимбалюк, народний депутат від фракції «Батьківщина», перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Михайло Михайловичу, мої вам вітання.
Дякую навзаєм. Бажаю всім здоров'я.
Ось так. Особливо нашим військовим. Ось ви, певно, спостерігали за нашою розмовою.
Так.
Василь Денисюк із нами на прямому зв'язку був. Людина, яка лікує наших військових, яка є самим військовим, ризикує своїм життям. Тому ми в першу чергу їм бажаємо здоров'я. Ми спілкувалися із приводу обстрілу Ярової, коли наші військові спрацювали просто геніально у перші півгодини, врятували величезну кількість цивільного населення, 19 людей. Дякуємо ще раз, низький уклін нашим військовим, бо саме завдяки їм ми маємо змогу і з вами, Михайло Михайловичу, спілкуватися у прямих розмовах. І хочеться, аби держава гідно в подальшому захищала їхні права, допомагала і в соціальному аспекті, і робила так, аби по поверненню із фронту вони відчували себе потрібними. Війна в Україні до Різдва не завершиться. Таку думку висловив міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні. Він наголосив, що Італія не надсилатиме своїх військ до України і підкреслив, що нині єдиним можливим інструментом для тиску на РФ залишаються нові санкції. Давайте почуємо більше і далі продовжимо обговорення.
На мою думку, до Різдва нічого конкретного не відбудеться. Путін, як я вважаю, глибоко розчарував Трампа, який хотів вірити в добросовісність російського лідера. Але цього не сталося. Відповіді Путіна були негативними. Сьогодні єдиним можливим інструментом є нові санкції, спрямовані на російські фінансові інструменти, тобто запобігання тому, щоб Росія мала фінансові інструменти для фінансування своєї армії. Антоніо Таяні, міністр закордонних справ Італії.
Михайло Михайловичу, ми говоримо про нові санкції у Європейському Союзі. Вже над 19-м працюють, але працюють, і це є добре в будь-якому випадку. До Різдва війна не закінчиться. Ми з вами в ефірі і з вашими колегами покладали величезні сподівання на те, що цьому всьому рано чи пізно прийде кінець, і хотілося, аби це сталося якнайшвидше. Реалістична картина, що війна не закінчиться до Різдва, чи ви все ж таки іншої позиції?
Знаєте, ми вдячні нашим європейським і взагалі всім партнерам, які допомагають Україні швидше завершити цю війну, але Італія далеко, верніше, війна від Італії далеко. Через те вони можуть собі так судити, вони припускати можуть, вони б краще, менше висловлювали стурбованість, а більше допомагали українським Збройним силам, бо саме від них залежить, коли все-таки врешті-решт завершиться війна і яким способом. Звичайно, дипломатія важлива річ, і дипломати українські роблять свою роботу, але, знаєте, інколи вже не вистачає злості, коли наші європейські партнери то збираються там на коаліцію рішучих, чи бажаючих, чи як так їх назвати, чи сміливих, заявляють, що вони готові направляти війська, допомогу. А коли приходить до конкретики, то кожен з них шукає привід, як відмовити, як сподобати своїм вітчизняним виборцям, щоб вони в наступний раз вибрали їх чи їхню політичну силу. Це неправильно, це несправедливо по відношенню до українців, бо ми насправді воюємо не тільки за свою незалежність, ми воюємо за мир і спокій цілої Європи. Через те, коли завершиться війна, вона може завершитися несподівано і дуже швидко, але для цього потрібні зусилля не тільки українських воїнів і української дипломатії і влади в цілому, а потрібно також зусилля європейців. Бо чергові санкції, вони вже виглядають насмішкою. Вони тільки спонукають Путіна і його адміністрацію чи його владу робити зусилля для того, щоб своє виробництво зосереджувати на тому, щоб переводити в чергове на військові рейки. Не дають бажаного санкції, і навіть санкції, остання ракета «Іскандер», яка, на думку фахівців, приземлилася в Кабінеті міністрів, і, слава Богу, не розірвалася. Велика частина там комплектуючих є з Британії, Сполучених Штатів і з інших держав, які розказують про санкції. Навіть те, що Європа ображається, коли через Україну не транспортується до них російська нафта, це ж є свідченням, що Європа